Гадання це проклинають, чи це дійсно говорять майбутнє? Це проклинають. І Біблія про це чітко говорить, що всі гадателі, всі чародеї, це все ці колдуни, це все бісовщина. Тільки Господь знає, що буде наперед, і Він може лише відкрити через своїх людей Божих, пророків, які знаходяться або в народі Божому, в Ветхому Завіті це був народ ізраїльський, по Новому Завіті це в церкві, не десь там, як собі люди думають. І що виходить? Люди йдуть до якоїсь там гадалки, і та наговарює там купу всякого лайна, яке може в житті людини трапитися, розводи, хвороби там і так далі. І потім воно збувається, і людина каже: "Вау, це типу отакий дійсно хороший там знахар, він мені все, що нагадав, все там от все збулося". Насправді він вам не майбутнє предрік, він висвободив прокляття в ваше життя. А біси, уже підхвативши це слово, воно потім реалізувалося в вашому житті. І виходить, хочеться запитати, а де тяма? Получається, гроші платяться, люди проклинають по факту, воно потім з часом утворюється в житті це прокляття, і, виходить, остається як лох. Тому треба біжати до церкви, де, наоборот, в життя висвобождається благословіння, Божа благодать, Боже спасіння, Божий захист. І це безкоштовно, по любві, по милості, тому треба мати тяму, куди бігти. Чи до колдунів, де проклинають, чи до церкви, де благословляють.